VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Фінансова підтримка росіян Хамасу у терористичних атаках на ізраїльські населені пункти, загроза зменшення підтримки з боку Вашингтона та наших європейських союзників, а також ймовірна підготовка Кремля до конфлікту із країнами Балтії та НАТО. Це основні теми нашого сьогоднішнього спілкування недільного із українським політологом Миколою Давидюком. Кажу тобі привіт, Микола, і слава Україні!
Привіт, героям слава!
Сьогодні з'явилася інформація, що лідери Євросоюзу зберуться на позачерговий саміт сімнадцятого жовтня і обговорюватимуть ситуацію в Ізраїлі, війну на Близькому Сході. І також у листі запрошення президента Європейської ради Шарля Мішеля йдеться про зустріч, що відбудеться вона в онлайн форматі, не офлайн збиратиметься. І паралельно з'явилося свіже інтерв'ю міністра фінансів України Сергія Марченка інформагентству Reuters про те, що Україні, Україні, перепрошую, стає все важче отримати фінансову допомогу, тому що увага основних міжнародних союзників тепер зосереджена на майбутніх виборах. Скажи, будь ласка, Микола, наскільки от війна на Близькому Сході може вплинути на підтримку України з боку Вашингтона та Брюсселя?
Ні, ну всі, всі говорять, і німці виходили, говорили, і, наприклад, і американці виходили, говорили в те, що все ж таки війна на Близькому Сході не вплине на підтримку України. Більше того, я вже на початку говорив про це, що для нас це шанс, ось те, що корупціонери, що називається Тараса Шевченка літературною мовою, виправити за рахунок Ізраїля, тому що їм будуть давати допомогу, а ми тоді приходимо, американці кажуть, так, а чого їм даєте, нам не даєте? І тоді вони, а вони це прорахували наперед, а адміністрація Байдена дуже розумні люди, і вони сказали, що будемо давати і Україні, і Ізраїлю разом. Раз. Друге, потім дехто навіть сказав, слухайте, давайте ще вже й туди і Тайвань додамо, так, щоб вже всі, всі, всі разом були, типу, нема чого. Ну от ось ця історія про те, що війна в Ізраїлі не забере, а навпаки дасть і допоможе. І для нас це насправді теж дуже важлива історія, бо все ж таки Ізраїль для нас не чужа країна, і ми як народи ну, от завжди дружили. Були погані відносини під час початку нашої війни, але типу теж треба віддати належне, вони і іранські бази бомбили, і в Лівані, там, де, де шахеди виробляли, бомбили. Одним словом, це наші друзі, і нам з ними йти разом, і от тут треба буде просто до, до, довести до кінця ці фінансові питання, бо дійсно перед нами е, ось ці, які закупали ку, ку, курячі яйця по сімнадцять, які закуповували куртки, які закуповували там яблука, зброю, автомати, ракети. От вони ж, вони ж нас підставили. Саме через них нам не дають додаткову е, зброю, серед них, через них не дають нам більше грошей. І це велика проблема, це дуже велика проблема. І Марченко тут правий, що грошей не дають. Ну, от, але, типу, це можна вирішити за рахунок того, що ми підемо в корзині. Є такий старий, е, ну, це не тільки вашингтонський метод, дуже часто так роблять, але в Штатах дуже, дуже це показово часто виглядає.
Коли у вас є популярне, непопулярне питання, то популярне протягує з собою ще одне. Типу, ви не можете не голосувати за популярне, але, типу, ви вже підкорюєтеся, що називається, владі закону та популярності першого питання і заходите. Свіжа війна завжди цікавіша, ніж та, яка триває вже два роки, і зрозуміло, що десь від нас трошки втомилося, знову ж таки, не від нас, від корупціонерів, які сидять в кабінетах. Ну, от, і тому треба трошки пофіксити, що називається англійською мовою, в цих, в цих історіях за рахунок Ізраїлю. Тому я не переживаю, і плюс я ж говорю, що дуже багато політиків, що дуже багато політиків е, світових говорять про те, що ця війна не повинна вкрасти Україну, і тому все буде нормально. В даному випадку не переживаю, чесно.
До речі, з'явилася свіжа стаття сьогодні від Wall Street Journal і розповідають наступне, що от прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху протягом тривалого часу, протягом війни, протягом повномасштабного вторгнення Росії на територію України вдавалося зберігати, цитую, тепле спілкування з російським диктатором Володимиром Путіним, а після нападу сьомого жовтня Хамасу на населені пункти Ізраїлю цьому прийшов кінець. І вони вже не зідзвонюються, не спілкуються. Це, зрозуміло, нам, українцям, на руку.
Ну, я думаю, тут же не питання на руку, не на руку. Тут питання в тому, що Ізра... Ізраїль бачить, хто є така Росія. І ось цей сентимент пострадянський, ну він же теж, наприклад, Голда Меїр в своїх мемуарах згадує, що а, був антисемітизм в Києві. Але потім, якщо почати копати, то антисемітизм був якраз таки російський, а не український в Києві. І якщо говорити так само Шимона Переса читати чи багатьох інших, то це був великодержавний російський шовінізм, націлений проти євреїв. Якщо подивитися євреїв, які жили по території України, то таких проблем, як з росіянами, в них не було. От, так само, так само тут, типу, але, типу, був Радянський Союз, який теж намагався грати із Палестиною, і з Ізраїлем. Ну, от, але, типу, коли Рамзан Кадиров виходить і розповідає про те, що готовий слати добровольців на сторону Палестини, ну, це ж про щось говорить. Або, наприклад, коли ми бачимо заяви Путіна, який каже, сядьте за стіл переговорів, якраз в той момент, коли Ізраїль зачищає терористів, ну, це ж теж про щось говорить. Це говорить про те, що коли Ізраїль має право на цю відповідь і робить організовано цю відповідь, Путін каже, все, все, давайте хай зброя стихне, треба мінімізувати витрати і, і вбивства людей. І це говорить Путін, який е, викрадав в Україні дітей, який займався вбивством дітей, який займався вбивством літніх людей, цивільних людей. І він буде це говорити нам? Ви серйозно? Ну, от, тому в даному випадку Ізраїль побачив, хто є хто, а, а наш президент сказав, я готовий до вас прилетіти і допомогти. Ось це є лідерство, ось це є дружба і це допомога. І я бачу, що в даному випадку світ побачив ось цю вісь зла, вона вже зацементована, Іран, Росія, Північна Корея. І, скажімо так, не просто так штаб, об'єднаний штаб е- генералів Південної Кореї заявив, що Північна Корея може піти по лекалам Південної, і це теж може призвести до дуже негативних наслідків і на півострові Корейському, і в цілому в Азії та світі. Тому що все ж таки ця вісь, поки що Китай в цю вісь не належить, Китай більш цивілізована держава, ніж три вище згадані. Китай виглядає все ж таки стриманим і дуже мотивованим в глобальному пануванні, а хаос – це не глобальне панування. Тому в даному випадку ми бачимо, що ці три країни вже цементована вісь зла, яка бореться проти демократичних, нормальних, цивілізованих країн, таких як Україна, Ізраїль, Сполучені Штати, Південна Корея і багато інших.
До речі, ти згадав от Путіна, про кремлівські наративи. От, якщо не помиляюся, два дні тому Путін, до цього Лавров і російська пропаганда намагалися поширити власне наратив щодо постачання натівського озброєння Хамасу, яке начебто спочатку було поставлене Україні, а потім через чорний ринок завдяки корупції потрапило до терористичного угрупування. Скажіть, будь ласка, чи оця дискредитація, перепрошую, інфополі взагалі ефективна і на яку аудиторію вона розрахована?
Ну, Росія вже, вже, ми вже стільки зброї поставили по всьому світу американської, що якщо взяти порахувати математику, то стільки зброї нам ніхто й не давав. Мексиканські, колумбійські наркокартелі, війна в Судані, і в Північному, і в Південному, ми всюди ж поставляємо, і Сомалі теж наші, і Азію всю ми за це, і озброїли весь Близький Схід. Слухайте, було б настільки зброї, Росія вже б давно була поділена на маленькі федеральні частинки і давно б забули про назву федерація. Ну не було стільки зброї, щоб ми її стільки розпродали. Знаєте, що треба віддати належне нашим корупціонерам? Все-таки крали вони наше. Американські красти вони боялися, тому що знали, що переслідувати будуть по всьому тижню. Але знали і безхребетність наших судів та деяких силових органів, які мали б цим займатися і їх всіх проторити до в'язниці, але цього не роблять, і саме тому вони крадуть. І ось це велика проблема, і це дуже великий виклик для нас, як держави. Але я вам скажу наступну історію, що точно не виносили це, не виносили це з України і точно на які ринки це не потрапляло. Бо тільки б воно потрапило б на якісь ринки, е, якщо це не Україна, перше б, куди воно б точно заїхало, це студія Соловйова. Повірте, якби ми десь там якийсь Хаймарс продали чи якусь там гвинтівку, перше б, де вона з'явилася, в студії Соловйова, Росія заплатила б мільярди, щоб потім це показувати рік в своїх ефірах і щоб зупинити всі поставки. Путін хоче зупинити поставки для України. Він же казав в Сочі на Валдайській панелі, типу, що дивіться, буду робити все можливе, щоб зірвати Україні поставки, бо тоді Україна за тиждень, значить, розвалиться, збанкрутує і програє. Ну, ми вже пам'ятаємо, як він нам три дні давав, і зараз тиждень дає вже, да, вже трошки <laughs> більше. От, але ж, типу, це, ну, пуста маячня, просто балаканина. От, але ціль зрозуміла – зірвати великі поставки зброї з Заходу в Україну. Це правда.
І, до речі, от сьогодні згадував свіжу статтю Wall Street Journal, але є ще старіша е, аналітичне розслідування інсайдерське від Wall Street Journal, і е, журналісти дізналися, що на рахунки представників Хамасу перед атакою на Ізраїль сьомого числа надходили кошти із московської рубльової криптобіржі, найбільшої. І оці от цифрові гаманці, контрольовані палестинським е, ісламським джихадом, який, власне, приєднався до Хамас, е, в атаках на Ізраїль, отримали частину в дев'яносто три мільйони доларів. От мені цікаво, чи е, є якісь, на твою думку, чи можна підозрювати в Росію у прямому фінансуванні Хамасу із Кремля, вливання доларів, і чим росіянам, в принципі, вигідний конфлікт на Близькому Сході?
Ну, росіянам вигідний конфлікт не тільки на, на Близькому Сході, їм в цілому вигідна е, дестабілізація, їм вигідна максимальний хаос і сіяння хаосу по всьому світу. Це російський бізнес. Чим гірше в всьому світі, тим краще для Росії, і всі ж це знають. От, і вони на цьому живуть, і вони на цьому, знаєте, як паразити. Тобто їхня головна історія – це харчуватися з чужого горя. Ось така Росія, так вони її вибудували за цілі століття. От, але я бачу наступну історію в тому, що фінансування – це серйозна річ. І криптобіржа – це ж не просто, щоб завести гроші. Давайте ще спитаємо, де вони взялися. Просто потім виявиться, що це російські гроші. І вони не просто допомагали, тобто навіть сам, сам обходження і, і сприяння фінансуванню це вже, це вже карається. Але я вам більш ніж е, готовий гарантувати і йти на спір, те, що це буде доведено, що це російські гроші. Це гроші якраз таки нафтогазові долари, які вони звикли розсилати по всьому світу. Це велике питання, бо тут Україна права, що Росія – це держава-терорист, але це і розсадник тероризму теж. І, і якщо хтось думає, що ну, стаття, стаття Суркова сюди дуже класно лягає, що типу ми глобальна північ. Пам'ятаєте, колись Росія була сама, чи Радянський Союз, велика країна і сама сильна в світі. Потім вона була одна з двох, потім друга велика армія, а зараз вони кажуть, ми один з трьох засновників тріумвірату глобального, глобальної півночі. Є глобальний південь, тобто вони третя, одна третя половинки. Тобто раніше були типу лідери всього, а зараз одна третя половинки, і то, що вони цього не досягли, дайте нам, будь ласка, пише Сурков в своїй статті, де згадує там купу різних міфічних історій. Видно, що людина роботою не зайнята, був, був час почитати політичну теорію і почитати політичні міфи країн Африки тисячолітньої давнини. Так от, він зараз згоден по великому рахунку на лідерство в одній шостій.
Так подождіть, а одна шоста – це є територія Росії. Тобто він просить лідерство, дайте нам бути лідерами на одній шостій. Ну, на одній шостій будьте, це ваша територія. Да? І ось це, ось це насправді те, що вони напрошуються в західний клуб, говорить про те, що вони бояться Китаю. Китай їх як мошку з'їсть і, і навіть не згадає. Але, але ду, ду, друга, друга історія, їх, по-перше, сюди не пускають. А знаєте, хто не впустить? Не Захід, не Європа. Ми не впустимо. Ми зробимо їх настільки токсичними, ми покажемо всю правду, де ці п***ки реально робили злочини. Ми покажемо все. І вони будуть знати весь світ. Не можна буде прийняти Росію в західний клуб, чи там північний клуб, вони зараз не хочуть назвати. Ну, бо Сурков боїться казати Захід. Насправді нема поняття глобальна північ. Є глобальний південь проти глобального заходу. Це про цінності. Ну, от. І тут зараз з'явиться нова історія, глобальна північ, яку Росія вже готова себе вмонтувати. Але цього не буде. Ми вас не впустимо. То, що так, як ви вбивали людей в Україні, це не дозволить вам належати до будь-якого західного е- угруповання, називаємо його так же, мілітаристично, да, щоб росіянам було страшно. Просто ви вороги, якщо ви фінансуєте Палестину проти Ізраїлю, це ще одне тому підтвердження. Але ж ви ж теж знаєте, що росіяни будуть фінансувати і Північну Корею проти Південної, і, і росіяни будуть підтримувати Китай, росіяни будуть робити все можливе, тільки б зруйнувати західний вплив. Але не так в них багато шансів зруйнувати західний вплив, скільки в них багато шансів зруйнувати саму Росію. І вони вже бачать, що це вже, що це вже наближається і дуже близько, і тому вони кажуть, о, а ми з вами. Пам'ятаєте, є така історія глобальний захід, глобальний північ. Ні, не пам'ятаємо, бо такої історії немає. І вам місця в ній точно не буде.
Ну, це якийсь геополітичний неологізм від Суркова і кремлівської пропаганди, йдеться про північний, пів, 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 глобальний північ.
Коли дуже, коли дуже багато бухаєш і нічого, в принципі, не треба робити, то можна сидіти і от видумувати такі історії. В чому насправді Сурков сильний? Е, е, як же ж вона? Суверенна демократія. От як вам? От що це таке? От є, ну, наприклад, я, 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 я розумію, що користь від обухівського туалетного паперу більша, ніж російської суверенної демократії. Але що і одна до того самого місця, що друга до того самого місця. Тільки одна допомагає обухівська бумага, а російська бум... ця демократія ні, суверенна. От приблизно всі такі самі ось ці теорії Суркова. Ну, це Сурковщина, це типу, коли ти погано вчився в школі, але треба було заробляти гроші на олігархах і на Кремлі, ти почав видумувати дуже геніальні креативні ідеї для тому що, по великому рахунку, керівники Кремля – це дуже низькоосвічені люди, які будь-що дає три розумних слова в одному реченні, сприймають за філософію та геніальність. Сурков, Дугін там і решта ось цих інтелектуальних, вони створюють псевдоконцепції. Ну і от в цих псевдоконцепціях живе Кремль, в цих псевдоконцепціях концепціях живе Путін. І от вони радіють. Але це не зрозуміло ні Заходу, ні Китаю. Всі розуміють, що Росія живе в одній концепції, концепції минулого. Росія живе в минулому, Китай – майбутнє, Штати – майбутнє, Україна – майбутнє, Ізраїль – про майбутнє. Всі мріють про краще майбутнє і працюють на нього, і борються за нього. А Росія, типу, хоче вернутися до Леніна, до Сталіна, до Петра Першого, тому що в цієї країни майбутнього немає. І от Україна якраз таки найяскравіше тому свідчення, що ми це майбутнє знищимо. Тому що це майбутнє – це проекція минулого, затягнути в болото середньовіччя. Ось це задача Росії, а в нас інші задачі, тому ми йдемо вперед, а вони назад.
До речі, про майбутнє. Шість днів тому, тиждень тому, Інститут вивчення війни стверджував, що відновлення Ленінградського військового округу може означати наступне: про ймовірну підготовку Росії до конфлікту з країнами Балтії і НАТО. І це мене повідомлення від аналітиків І Ес Дабл ю просто е, здивувало. Е, чи вистачить Росії ресурсів, яка не може впоратися з, з як вони це називають, російська пропаганда, із українським питанням?
Ну, підтвердження цих розвідданих, бо, наприклад, є західна аналітика, де кажуть, що буде така історія, є, крім західної аналітики, є великі дані нашої розвідки. Я про це взагалі писав в п'ятнадцятому році в путінській пропаганді в книзі, типу, що, що це буде, і вони до цього готуються, і це частина стратегії. Але підтвердженням на цьому тижні стала взірвана Росією фінська труба, яка з'єднувала фінське місто з естонським. І цей трубопровід працював по одній, по одній простій меті – зменшити монополію «Газпрому» в регіоні. Розумієте, і тут приходить російський агент по імені Ванька, типу, і взриває цю трубу. І норвежське агентство, яке займається, власне, заміром погоди, да, вони сказали, да, був взрив. Тобто це не якесь пошкодження, ну і, типу, скажімо так, можливо, ми з вами не слідчі, да, але, типу, розуміємо, що найпростіше злочинця знайти по мотиву. Тобто вам не обов'язково мати всі дані на руках, по мотиву ми можемо знайти одну базову річ. Хто це зробив? Ну і ми розуміємо, що це Росія, що це кремлівські агенти, ну, а такі от там на дні моря. Тут, до речі, питання, хто, хто, хто взірвав Північний потік, теж воно трошки знімається. Тобто Росія сама свій почерк показує. От, але я думаю, що Балтії і Польщі треба готуватись. Польща, я, до речі, от аналізував нещодавно військові дані закупок Польщі. Дуже, дуже цікава історія. Я думав спочатку, що це Дуда, типу, з Качинським перед виборами там закупали чотириста хаймарсів, щоб корейських, та, щоб показати. Ні, навпаки, вони готуються до цього великого нападу Росії. І це хаймарси не тільки для Польщі, але частково і для України, частково для Польщі, частково для країн Балтії. Бо, наприклад, аналітики в Польщі кажуть, слухайте, ну, в Україні є, не, не буду говорити зараз, яка кількість е, хаймарсів, і, типу, супер успішно, але це не чотириста. От, а вони кажуть, ні-ні-ні, типу, будемо мислити трошки глобальніше. Нормально, хай замовляють, ми готові будемо цим користуватися, пройдуть вибори, вони будуть трошки такі більш конкурентно е, договороздатні, і ми тоді з ними більш, е, більш чітко і детально проговоримо всі ці речі, розумієте, бо все ж таки дуже важлива історія, е, коли Україна разом з нашими друзями по Центральній Європі разом протистоїть, і в тому числі і з Заходом, от, але коли вистачає техніки, бо теж коли нам кажуть, що ось вам пальмова гілка і наша підтримка, ну цього не завжди вистачає, все-таки треба жорстка, важка артилерія, яка якнайкраще зупиняє російських окупантів. Ну, тому ці чотириста машин, які вони закупили, ми двісті дуже легко і швидко візьмемо на баланс і покажемо, як на них треба працювати. От, але вони чекають цього, цього нападу і вони чекають е, великої війни, це сто відсотків.
До речі, щодо фінансової потужної артилерії, яка приходить з Заходу, з'явилася інформація в інтерв'ю, надавав міністр закордонних справ наш Кулеба розповідав наступне, що він особисто просив Ентоні Блінкена повернути Макдональдс до України. І стверджує наступне, що от чим більше в Україні буде міжнародного бізнесу, тим більше впевненості в перемозі це даватиме. І наразі в міністерстві працюють над поверненням Ікея, ейч енд ем, Зара та інших великих брендів до України. От цікава твоя думка, Микола, якщо от повертати, е, іти по економічному фронті і повертати ці великі бізнеси до України, це ж також будуть гарантії безпеки? Бо доведеться американцям і, ну, інш, не лише американцям, глобальним компаніям захищати свої інвестиції на території нашої держави.
Ну, скажімо так, е, ну, Макдональдси не захистять країну. <clears throat> Якщо ми говоримо про глобальні інвестиції, то це все ж таки треба говорити про металургію, це треба говорити про аграрку, це треба говорити про корисні копалини і великі виробництва. Е, ще один великий пункт – великі банки. Ну, от, а треба, щоб ці компанії заземлились в Україні. Але коли якась по імені український корупціонер сидить і каже, що за вхід Ікея я вимагаю грошей в Одесі і в Києві. Бо, ну, давайте я вас теж розчарую, але Ікея зайшла не як завжди заходить. Ікея заходить в великі торгові центри, раз, а в Україні зараз оренда, це просто магазини. Друге, великі виробництва. Два, най- найдорожче, найкрутіше, що у вас може бути, вони хочуть виготовляти в вас і продавати на весь світ. Розумієте? А не те, що у нас продають все, що роблять у всьому світі, але нічого нашого не продають там. Це проблема.
І ці корупціонери це беруть. Або, наприклад, чому е, не, за, не заходить там Uniqlo? Теж відомий глобальний бренд, який я там е, двадцять років заходила і не зайшла, зайшли на оренду, їх завели. Е, Uniqlo зайти не може, Starbucks зайти не може. Але це такі популярні, але прості бренди. Візьміть великі транснаціональні компанії, які хотіли зайти з часів Кучми, їх не впускали. Ну от візьміть, наприклад, хотів зайти Opel на запорізький завод. Ні, давайте хай росіяни з корейцями складають, значить, Део. І на тому все завершилось. Серйозні автомобілі в нас не складають. Ну, був президент, який гордився, що паски від Б М В складають, ну, вибачте, на пасках далеко не заїдеш. Якщо є пасок, але немає автомобіля, ну, дуже велике питання. От, тому я, мій меседж в тому, що дійсно треба завозити, заводити великі глобальні компанії, але не оці, які дають відкати. Бо є там на Близькому Сході багато компаній, о, продай нам дві області, це буде наш аграрний хаб. Ви туди заходити не будете, а ми тобі взяточку там десять мільярдів доларів. Зрозуміло, що в кожного президента плавить голову. Я не буду говорити прізвища, але від Януковича до сьогоднішнього всі брали там участь. Але, типу, нам вже треба заводити західний бізнес, який буде думати про наших людей в першу чергу. Бо коли дронами будуть засівати поля і українці там не треба, ну теж таке велике питання, чи треба нам такий інвестор. Нам треба, щоб українець працював на цьому полі, заробляв, щоб в нього була нормальна зарплата, щоб він міг бути господарем на цій землі, щоб він, ну, італієць господар своєї землі, француз господар своєї землі. А що нам пропонують, типу, мільйон гектарів туди, мільйон гектарів сюди? Ні, треба, щоб українці тут заробляли. І ось це питання, щоб зайшли ці компанії, так само, так само літій. Дуже велика історія. У нас одні з найбільших покладів літію в світі, але його ніхто не розробляє. Лихоманка на літій пройде, це теж питання часу. Але за Ілоном Маском всі бігають, вклади в нас, вклади в нас, а у нас найбільші поклади. Всі Тесли їздять на літієвих батареях. Всі мобільні телефони, комп'ютери, айпеди, всі на літієвих батареях. А де ми в цьому бізнесі? Де ми в цьому бізнесі? І ось таких історій багато. Да, я знаю олігархів, казнокрадів, які собі ліцензії забрали і не віддають. І знаю чиновників, які не хочуть перезабрати ці ліцензії і теж там перепродати, але не запустити виробництво. Розумієте, оце проблема. Треба запускати глобальний бізнес, щоб тут працював. Так, великі компанії можуть бути захисниками української економіки і України як держави. Більше того, ми з команди робили дуже багато бойкотів і протестів проти великих західних компаній на території е- України проти цих компаній, які не вийшли з Росії. Але меседж не просто вийдіть з Росії, заходьте сюди. Заходьте сюди і робіть тут бізнес. Якщо в Росії зі ста сорока мільйонів заберіть алкашей і, і, і лодарів ледацюг, так вас вийдуть ті самі сорок мільйонів, такий самий ринок. Тому виходьте звідти, заходьте сюди, і у всіх все буде добре.
Хороший рецепт, і будемо сподіватися, що побільше глобальних міжнародних компаній задумаються про власну репутацію, репутаційний імідж і покинуть Російську Федерацію. Дякую тобі, Микола, що знайшов час та можливість в неділю писати те, що відбувається в інфополі, а також проаналізувати.
Дякую за запрошення.
Це був Микола Давидюк, український політолог, а також з вами був Юра Гаврищак.
Дякую вам.
І традиційно побачимося в ефірі двадцять четвертого каналу.